Нове свято «Осінній благовіст» започаткували у Розумівці Олександрівського району. Його приурочили 160-й річниці освячення Хрестовоздвиженського храму усипальниці родини Раєвських, що знаходиться у цьому ж селі. Ця місцина є однією із перлин історико-культурної спадщини України. В Розумівці ж вирішили тепер щороку відзначати День храму концертом духовної музики. Більше про нове свято розкаже Марія Староста.
120 років ось ці колони були замуровані у стінах. Про їх існування люди і не здогадувались. Нині ж 12 чавунних велетнів зустрічають парафіян Свято-Хрестовоздвиженського храму. Сьогодні вони зібрались тут, аби відзначити день, відколи його освятили.
Для нашей епархии этот день сугубо особенный, потому что вот у нас такое древнее историческое село Разумовка в Александровском районе, в Александровском благочинии, где находится храм Воздвижения. И сегодня этому храму 160 лет. Это храм древний, храм, я бы сказал, такой очень сакральный, потому что это храм-усыпальница семьи Раевских.
Колись тут була маленька церква, із внутрішнього оздоблення залишились тільки ось ці дві фрески. Церкву повністю реставрували та розширили. Тепер сюди з'їжджаються чимало вірян та туристів.
Дуже красиве місто, дуже красиві люди, дуже красиві, ну, все, церковь, собор. И я решила остаться в этом селе. Хотя у меня квартира в Днепропетровске, дочь в Днепропетровске, внук в Днепропетровске. Но я буду жить здесь, так как дуже, дуже, дуже подобається це місто.
На свято у храм усипальницю зібрались більше сотні містян. Після молитов у храмі всі долучились до хресної ходи. Потому гостям показали реставрований склеп родини Раєвських, що знаходиться під самою церквою.
Центральне поховання в нашій усипальниці належить генералу від кавалерії, герою Вітчизняної війни 1812 року Миколі Миколайовичу Раєвському. Кроме цього поховання є ще три поховання. По ліву сторону від мене на сьогоднішній день одне з поховань є невідомим.
Під двома іншими плитами знаходяться могили його онуків. Вдалося відновити і пам'ятники нащадкам Раєвським, що розташовані у сквері біля усипальниці. Їх виготовляли італійські майстри.
На сьогоднішній день пам'ятники збереглись в оригіналі, такі, як ви бачите, але постраждали вони під час революції. По центру раніше було фрескою виложено ікони святих, які оберігали вічний сон покійних, але все це знищили і на сьогоднішній день залишилось лише там пусте місце.
Свято осіннього благовісту продовжили концертом духовної музики. Зі своїм хором виступив і заслужений діяч мистецтв України Юрій Любович.
Розповідає, вже давно вмовляв голову села на день храму започаткувати свято осіннього благовісту.
Я сам був якби пророком цього свята. І дуже радий, що воно таки здійснилося. І ви знаєте, ну, ці свята повинні бути різного характеру і в різних наших куточках, тому що ми повинні зробити нашу державу якоюсь привабливою.
Відтепер щороку День храму в заповіднику родини Раєвських відзначатимуть ще й концертом духовної музики. На них запрошуватимуть хорові колективи Кіровоградщини. Марія Староста, Юрій Мірошник. День за днем.